Може, ти сьогодні краще поснідеш валір'янкою? Та, блін, це все через возз'єднання з колишнім. Якось мене зовсім з колії вибило. Блін, якось у нас все занадто швидко відбувається. Неприятна ситуація. Ну, то згодна. Я про це. Oh, І що чому мені йти на побачення? І хто має зацінити цей вогняний виліз? О, дівчата, за нього краще скаже його білий вірш. Білий вірш. Увага! Іруня, ви як мило, що впало у душі? Несете в собі багато загадок та небезпек, але я готовий за ним нахилитись. Тиснув свої гроші, щоб раз і назавжди бути з вами на Ще залишились ті, хто пишуть вірші насилають їх Пошту. Зеки. <рес> Він вже вийшов. Ну і стаття була легка. Адміністративка. Іра. А що далі? Секс з туристами і жалості. Любасів, у мене хоч який секс є. А у тебе секс останній раз був коли? Вдома, в полі десь під копицею. Ох ти ж! Де? Ти як сюди заліз? На крилах кохання? Та по балкону сусідів. З ним народження? Взагалі в мене не сьогодні. Це у мене днюха. Від сьогодні я повнолітній мужик. Прощай, учнівський. Ось і мій перший подарунок. Завтра буде вечірка тірка року. Тобі повезло. Ти запрошена. Дівчатам без трусиків вхід вільний. <голосить> Зек був красномовний. <голосить> Кабан, останній раз повторюю. За п'ять хвилин. Набираєш на той номер, що я тобі дав. кажеш, що ти з охоронної фірми і треба перевірити сигналку на роботі. Ну, а На місці я вже роблю гоп-стоп, брата. Так, все моя караве. Приплила. Ірусінька, Я тут. Е, Привіт! Привіт! От, О, Ти такий галантний. Ага. Ще то фраєр. Фіц! Щось обрали? Так, несика ну, нам амбулу шампанську тобто пляшку. Ми ж не в аптеці. А ти, Ірун, заказуй, що хочеш. Водички просто без газу. Все пучком? Так, просто з листів ти здавався трошки інакшим. В хорошому сенсі. А, прикольно. А. Ну, розповідай, як ти? Ще працюєш в юбілірці. Ювілярці. Ага. Ні, не працюю, Звільнилась. Ніде не працює. Вибач. Алло. А, окей, зараз буду. Сорі, з охоронної служби дзвонила, треба перевірити сигналізацію. Ти ж казала, що звільнилася. і є. Просто два тижні треба відпрацювати. Ну все, побачимось. Стафе я із тобою. Та не треба. Не обсуждається. Там може бути небезпечно. Та небезпечно. Небезпечно. Ти йди, а я на дрожку треба. А, Стопи. ну Зрозумів, давай. чекаю. Фіма, я не знаю, як ти це зробиш, але щоб через 20 хвилин був біля моєї ювелірки в поліцейській формі. Стажі, а ти кого більше хочеш, хлопчика чи дівчинку? Ти пропонуєш мені вкрасти дитину і обрати Яку? Слухай. Я вже не та, Саша, яку ти пам'ятаєш. Стара Саша це як героїня документалки про Північну Корею. А нова прагне свободи та розваги. Але я не проти цим насолоджуватись з тобою. Тобто. Ти хочеш вільних стосунків? Вільних стосунків. Так. Цілком правильне визначення. Добре. Я ж хочу, щоб тобі було комфортно. Слухай. В минулих наших стосунках ти була спонсором. Так. А тепер буду я. А мені подобаються ці нові вільні стосунки. Пропоную в якомусь ресторанчику відсвяткувати цей новий етап. І я пригощаю. Угу. Ох, були щаси. під підкопиться. Даруй, камера щось глючить. Люба, я тебе бачу. А то то не я, та заставка. А ти чого дзвониш так неочікувано? А тому, що ти полайкала всі мої фотки в інсті, знаєш, і от мені цікаво, що це означає. <гум> та ну прям такі усі. Ну, якщо подзвонив, розказуй, як діла. Ну, скоро мають бути просто вандефуль. Я у Києві. Ти як? О, камера щось включилась. Я теж в Києві. Ну, гарно виглядаєш. Та не думай. то я після зміни замахана в ресторані працюю. Ну, а чого не кличеш на свою стріпню? Ну, хоч приходь хоч завтра. Кидай адресу і до зустрічі. Ага. За наші нові вільні стосунки. Можливо, вам щось ще. А знаєте, давайте нам щось ще на ваш смак, бо смак у вас просто відмінний. Нам взагалі пощастило, що ви нас обслуговуєте. А може б ви інший столик здивували своїм смаком? Я в туалет. Вибачте, будь ласка. А ви могли б мені підіграти? чаві. Яки радість? Чи цей ресторан настільки дорогий, що є окрема людина, яка струшує? Я не зрозуміла. <гум> Дві вільні людини захотіли зняти напругу. все <пств> таке. <гум> Ви що там тр**лись? Чекай, чекай, ти ж сама захотіла вільних стосунків. Шельондра. Все добре, сигналізація не спрацювала. Все окей. Ірую, ну треба ж бути більш відповідальним. А давай всередині подивимось. Э, не треба. А давай. Окей. Окей. Все нормально, О, все. все нормально. І тут все надійно. Де ж ти? А, я пароль забула. Зараз працює сигналізація. Нічого, згадуй. Згадуй. Може, день народження начальниці, а може від одного до 9. Згадала. О, ти добра. Oh. <кхів> Патрульна поліція. А. Чуєш, А що це на тобі? Е -е, літня форма. А, це європейський стандарт. Реформа. Че а я ж згадав. Мені ж треба бігти. Правда? Отже, не зазвончик. От, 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 біжи, біжи. Давай. Щасливо. Фіма. Костюми седшопу. Ну, де я тобі візьму нормальну форму за 20 хвилин. Я не знаю. Шо! Не шо, а шоха. Той, хто прислуговує людина на побігеньках. <різь> Алло. А ми для тебе тут подарунок приготували. <різь> подарунок для мене. Угу. <різь> Та-дам! Словник тюремного жаргону? Клас, дуже смішно. Хоча побачення сьогодні не склалося. Побачення? Таке, як воно могло скластися, якщо ось від нього черговий лист. Сьогоднішня дата. З ким я тоді ходила на побачення. Дорога Іруся, я пишу тобі, бо дуже сильно скучаю. Прощу тебе, щоб ти мені писала частіше. Мій сусід по камері вийшов на свободу і я саджу один. Чізус! О, Опача. Тобто цей сусід дізнався про тебе. Я при ньому вводила код сигналізації. Сьогодні його спогнув Фіма, але якщо він буде знати код. Й мене на самому інтересному місці. Фіма! Що? Схреляли в моєму халаті! Ой! Хай носить. Нехай. Саша, можна тебе на хвилинку є справа. Слухай, у мене тут зустріч намічається з одним колером. Завтра прийде до мене ресторан, а там мало як закрутиться. Може, можеш звільнити квартиру на вечорок? Люба, я за тебе дуже рада, чесне слово. Але мені що робити? В під'їзді ваші охіахи слухати. Ну, чого одразу в під'їзді. Може. о! Ж, на цю вечірку. Це точно не варіант. Хоча це те, що треба. Може, ще щось? Ще чаю. Ірунь, не думав, що... Хлібало не вели і слухай. Я в курсах, що ти фраєрок залітний. Вирішив зі мною Єрша погнати, думав, я гагара тупа. Слухай, ти так по ботаєш? бутаєш, навіть я не все розумію. Короче, я сама збираюсь давно вже обнести свою ювелірку. Якби вчора той нам не завадив, я б вже сьогодні скидала брязкальця. Пасти встати ще раз, пасти. Ти що, знаєш? знаєш? Сам знаєш, хоче жити, пити, жрати, треба більше ворувати. Ти наче живший, словник по фіні, я тебе базаль. Коротше. Сьогодні обносимо ювелірку. Я там залишила повітряні кульки, щоб закрити камеру. А сама, типу, забула робити сигналізацію. Ти зі мною фрайрок. Зараз ти петляєш туалет, ну типу в туалет. А сам обносиш ювелірку, а потім повертаєшся. А у нас тобою буде алібітіпа мету. Усюк. Ти могуй. А скільки ти років відсиділа. Укральне вічно питати про руки. Вибач, не питання. Я пішов. Шуруй. Любаня! Ну, кафешка просто бімба. Рома, Такий букет! Подобається? Ага. ага. Значить, фіна потрібна теж буде у захваті. Хто? До мене сьогодні прийде одна заможня леді сюди на свіданку. Я хотів тебе попросити мені підіграти. Ну, наче ми зустрілись випадково з тобою, і ти мене так ненав'язливо похвали. Чекай. Любань, ти не подумала, що це букет? Тобі? Чого? Це раптом. Ну, правильно, ти що? Ми з тобою пташки, вибач різного польоту. Справді. Мені не потрібні ці відносини. знаєш. Мені потрібно що? Мені потрібно хорошо жити, купатися в басейні і пити джус оранжат, не вилазячи з басейну. Ну, що, допоможеш? Ну, Чого б не допомогти по старій пам'яті? Інна Петрівна, це вам. Що ми тут сидимо? У нас же ж свято! Давайте, тост, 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 держи. Давайте вип'ємо за ту дату, коли мама дала тату. Якби мами не дали, ми б сьогодні не пили. Та за ден господи, у вас почуття! Було. Тихо, тихо! Бляха, мабуть, сусіди, зроби тихіше. А я дивлюся двері, ви не зачиняєте. Без паніки це Саша навали музон. Що мій іменинничко, з повноліттям. Це мої трусики. Селфі з іменинником. Пішли до столу. Та й ти на мені про я зараз. Ага. Ну що, давайте тусити? Давайте давайте за де за Що їжа буде твердою. Мої зуби до твоїх послуг. <гум> Дякую. Рома, це що ти? Очам не вірю, треба помити. Це ж, Рома. Так, це я. Привіт, люба. Така персона в моєму кафе. Боже, він якось напився так самбуки, як... Що потім облював усі туалети, а їх там було три. А, Люба, ну ти таке скажеш. А, а ще якось знайшов жіночу білизну. Так, Дякую. Люба, спокійно. Вибачте, будь ласка. Люба, можна тебе на секундочку. Де сюди? Що це за історії? Про туалет? Н мені здалося, що. Вони допоможуть їй зрозуміти, який ти веселий. Не треба. Не треба нічого. Все. Не Треба допомагати Я сам. Вибач, будь ласка, просто стара знайома. Смачно. Дякуємо. Дякуємо, дякуємо. Так, все. спокій. Ой. Даруй. Інна, вибач, я на секунду. У вас тільки гроші потрібні на почуття. і із чого ви це взяли? Ну, Він хоч раз за вас в якомусь закладі платив. Та він мені просто в очі це сказав. От собака сутула. Угу. А я ще думала, що він у мені знайшов. Явно, на підтягнуту попку. <гум> <гум> Дякую тобі. Онученько. О, ти вже. Що очі мені відкрила. Найщастинь! Боже Саша, що ти тут робиш? Жарти про пубертат? Вічна класика грав пляшечку. Ще трохи я почну розуміти своїх батьків. Саша, ти чого так довго? Виходь, а то пропустиш, як рудий за 300 гривень, буде знюхувати доріжку солі, як кокос. Аудіо. Саша, благаю, не роби дурниць. Я за хвилину буду. Я вже біля під'їзду. Доїхав за 15 хвилин. Чудово. Довго ж ти про мене згадував. У мене є пропозиція. Або ми йдемо дивитися як руди нюхає сіль, або через 5 хвилин чекає себе в спальні. Чекай, чекай жеробець. Давай спочатку душ. Mm -hmm. А потім продовжуємо. Я швидко. Інна? Втекла щось від тебе. Я не зрозумію, Люба. Це все із ревнощів, так? Я тобі сказав, я тобі сказав, ти птиця не мого польоту. Із ревнощів. Ще чого. І взагалі у мене взагалі то є хлопець. Дівчата, у яких є хлопець, не лайкають всі фотки інших хлопців. То в мене телефон заглючив. <гум> і він за мною, до речі, скоро заїде, ага. забере мене з роботи, так. Да? Так що давай ти розраховуйся і вели. Ні, ні, ні. Я хочу подивитися на твого суженого ряженого. Якщо він, звичайно, існує. Існує. Фіма, треба твоя допомога. Там що, десь в інтернеті виклали мій номер телефона і написали, що якщо у вас проблеми, то звертайтеся до фіми. Фіма, якщо виручиш, то буде з мене поцілунок по телячому. Які? Ну, з язиком, що не ясно. Гаразд, давай потім зателефоную, розкажеш деталі, бо в мене тут на другій лінії конференц-кол. Цьом бом. Алло! Ну, що там? Він вже поруч. Ти що п'яний? Слухай, я полюю на зека. Звісно, для храбрості бахну пару кордочків. А, а знаєш, що я Дуже? ще подумав? Може, давай все ж таки справжню поліцію викличемо, а, а не мене. Ну, ти ж знаєш їхній девіз. Дзвоніть, коли тебе вб'ють або коли треба пофоткатись в гарній формі. Ташечка у клітці. Тобто зек у кліці. Що теж звучить логічно. Слухай, а кульки зі сльозогінним газом, це класно. А ти сумнівалася? Саша, ти там? Так, я за. Це... Здається, хтось тут не готовий до вільних стосунків. Блін, звісно, не готовий. Я як побачив твою фотку з тим, мене ж трухануло від ревнощів. Але це не завадило тобі труханути ту офіціантку. Та нікого я не трусив. В сенсі. Блін. Нічого в мене з нею не було. Я Їй просто заплатив, ось вона мені її підіграла. Я тебе хотів зачепити. І в тебе вийшло. А ось сіми. Це не гірше день народження у моєму житті. Для моєї країни. Алло, Іруха! Спрацювало! Дякую, Фіма. Ну, і де? Де твій кавалер? Лишився там, де й був, у твоїй фантазії. Він ділова людина. Може запізнитись. Ага. Любасенька, вибач, зайка, запізнився, мав дуже ділову зустріч. Муа, муа. Ходімо, займи. Вибач, друже, я знаю, як важко жити на вулиці. Купи собі щось поїсти. Та ні, та чекай, я... я знаю, десь загубив свій паспорт, потім життя пішло по наклоні. Ну, Бухаємо. Ходімо, красиво. Ах, чекай, я дещо забув. Може, це я забрав свій обіцяй поцілоному потерячку. Ходімо. Обіцяй не ховати свої сльози, вірити, навіть найстрашніші рози. Пам'ятай через усі зими і лі. Та, ми закохані в життя.